Сьогодні в Галки нова рубрика «Вікторина». Будемо дізнаватися, чи добре франківці знають своє місто. А для тих, хто правильно відповість на запитання, ми підготували солодкі подаруночки від місцевого виробника Джеремі. А поки ми не почали, підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Яка найдовша вулиця у Івано-Франківську? У вас є три спроби.
Та де?
За театром.
За театром Бандери?
Бандери.
Ні, це не Бандери.
Вулиця Довга.
Три спроби. Ні, не вона.
Галицька.
Не Галицька, подумайте добре над останньою відповіддю.
Так Галицька саме довша.
Ні, не вона.
Та чекай, ну та звідси йде аж Пасічну. На, там довга є.
А є теж вулиця, яка йде з центру аж поза межі Франківська.
Ну, мені здається, Пасічна.
Давай. Ні, не вгадала в тебе.
Я знаю найкоротшу Івана Труша, а найдовша, навіть не знаю, Галицька, мабуть, ні?
Ні, не Галицька.
Гетьмана Мазепи.
Не Мазепа. Ще одна спроба.
Тоді не знаю.
Підказка, вона починається, ну або закінчується в центрі.
В центрі. Галицька.
Ні. Ще дві спроби.
Саме довша. Вовчинецька.
Ні, не Вовчинецька. Ще дві спроби.
Галицька.
Не Галицька. Тепер подумайте добре.
Думаю, Галицька.
Не Галицька. Це ще довше.
Незалежність.
Ні. Подумайте добре над.
Що на Чернігів?
Майже. Що на Чернігів? Ви вже близько.
Так що на Чернігів, чекай, то Бандери йде,
Не вона.
Дністровська.
Ні, не вона.
Взагалі поняття не маю. Я чесно, я не знаю.
Так, яка ще? Грушевського.
Ні, не Грушевська.
100-метрівка.
І не 100-метрівка.
Незалежності.
Не Незалежності.
Тисменицька.
Не Тисменицька. Подумайте добре над останнім.
Галицька, Галицька.
Ні. Давайте рандомно. Яка перша приходить в голову?
Тичини.
Окей, це неправильно дуже.
Мазепа, може.
Ні, не Мазепа, на жаль. Дуже.
Можливо, Коновальця.
Ви вгадали з першого разу, клас. Вибирайте, який хочете смак.
Давайте це.
Беріть. Давай я тобі дам варіанти відповідей. Це може бути або Незалежності, або Чорновола, або Коновальця. Як ти думаєш?
Коновальці?
Правильно, ти вгадала, давай 5. Вибирай собі льодяник, який хочеш.
Коновальця.
Коновальця. Правильно, ви вгадали. Прошу, тримайте.
Дякую, але це для вас.
Виграли. Дуже дякую.
Може, Коновальця?
Коновальця, ви вгадали. Вибирай, який ти хочеш льодяник.
Дякую.
Маєте три спроби, щоб вгадати.
Я думаю, що це Коновальця.
Правильно, ви вгадали. Вибирай, який ти хочеш льодяник. Дивись, тут є яблучко, грушка і банан. Бери. Вулиця.
Коновальця.
Дуже швидко відповіли. Ви вгадали. Вибирайте, який хочете.
Такі.
Цього є Коновальця.
Коновальця, ви вгадали, молодці.
Там.
Ви заслужили.